Вітаю! Віталій знову з вами. Сьогодні починаю читати книжку Дмитра Кешелі «Родаки». От, роман «Колаж». Нічого про неї не знаю, оскільки вона майже випадковим чином до мене потрапила. Тим не менш, оскільки вона в мене в планах вписана і оскільки це сучасна українська література, я спробую подивлюсь, на що вона є. Це видавництво «Академія». Написана вона, видана, вірніше, в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Друге видання, роман «Колаж» тринадцять або «Із стихій життя», або тринадцять стихій життя, до речі, не зрозуміло. Друге видання, в шістнадцятому році було перше видання. Ну, цілком підпадає під нашу українську сучасну. Тож, пробувати варто. А єдине, що от можу вам про нього розказати, це те, що написав тут Андрій Курков про неї, тут на звороті. От, написано наступне. Ця книга і її автор мають з'явитись і в Києві, інакше ніколи не буде сенсу говорити про національний культурний простір. Дмитро Кешеля був інакшим в лапках геніальним автором за часів ес ер ес ер, і вже після незалежності його, як і ще кількох письменників, знову занесли до інакших і не помічали в Києві. Прийшла пора заново відкрити Дмитра Кешелю. Із сайту Андрія Куркова. Ну, мало це про що говорить, але є якась позитивна рекомендація, тож побачимо. Книжка має бути доволі... Ну, ця буде йти явно важче, ніж попередня, тому що тут триста вісімдесят три сторінки, я бачу, і дрібнішим текстом, без ілюстрацій, без нічого, на відміну від попередньої, від доці, там, де були такі великі розвороти з фотографіями, ось загалом доволі широкі. Тож цю читати придеться довше. Але побачимо, що вона. Можливо, це буде настільки класна річ, яка що пролетить так само швидко. Привіт! Вечір середи, сьогодні дев'яте квітня. От я прочитав половину «Родаків» Дмитра Кешелі і, як і планував, хочу коротенько просто зафіксувати ці проміжні враження на гарячу, так би мовити, бо я ось-ось тільки дочитав до половини. Тож, «Родаки Кешелі» складаються з трьох розділів. От я прочитав перший, так уповідано, і другий. «Видіння з гарячої води» я зараз читаю, «Родаки» прочитав, ма-, про мам, про його матір читаю зараз, вірніше, про матір головного героя. Мені дуже подобається слог, мені дуже подобається, як це написано, воно дуже барвисто написано і не штучно. От що теж класно в Кешелі, те, що мені подобається, що мова відчувається живою, вона дуже щедро приправлена, не побоюся назвати це діалектизмами, але в той же час не втрачається відчуття української мови. І при тому, що я сам чернігівчанин, мені все, що тут йдеться, все, про що йдеться, мені зрозуміло. Тож мова, з одного боку, дуже строката і жива, не схожа на, та, на ту українську, якою я звик говорити, з іншого боку, вона не відчувається якоюсь неприродньою, чужою, вона відчувається своєю. Тож, приємне враження дуже від стилю його. От, е, за стилем загальним твору це така пастораль, з одного боку закарпатська пастораль, а з іншого боку сатира на радянський режим. Тут дуже багато сцен, дуже багато <clears throat> уваги приділено саме висміюванням, але доволі зграбному такому, я б сказав, навіть іноді делікатному, хоча я не знаю, чи це в повній мірі застосовне слово, чи ви мене зрозумієте, тим не менш, доволі делікатно, акуратно висміює радянський режим, от саме в межах тієї сцени, яку він задає сімейством, сімейством Митрика, бабки Фіскарошки, діда Соломона, няня, ну і інших родичів. Тобто дуже, дуже барвиста мальовнича річ, і це мені дуже подобається, і тому вона мені дуже, дуже легко йде. Тому що йому вдається якісь викликати емоції, вдається змалювати образи, які мені подобаються, які від мене відгукуються. Тому враження поки дуже позитивне, і мені дуже подобається глибина, яку він закладає, скажімо так, не поверхнево. Не поверхнево. Це не просто якийсь шарж на щось, так? Це тут є і багато сатири, звісно, але і певна меланхолія якась теж, певна така філософські роздуми над чимось глибшим. Теж тут відчувається, хоча, от, мені здається, я тільки зараз підходжу до цього моменту у всьому розділі, присвяченого його матері. Ось, тож, враження позитивні. От, я трошечки вже, чесно кажучи, притомлююся її читати, тому що вона, в принципі, не маленька. От, і, ну, знову-таки, доволі інтенсивно, як на останні роки читаю. І є таке відчуття, що хотілося б щось змінити. Я починаю підсвідомо вже десь новини читати про якусь о, іншого штибу літературу. Я по цьому роблю висновок, що в мене, ну, трошечки втома, певно, накопичується від самого жанру, можливо, але це і очікувано, і до певної міри це добре. Це означає, що опрацьовується, опрацьовується значний об'єм для мене, по моїм міркам, і це хорошо. Так що такі от враження поки що. Продовжую читати. Найближчим часом, я сподіваюся, дочитаю і розкажу вже, як загалом вона мені зайшла. Ну, такі от справи. Побачимось. Вітаю на Книжкаріумі. Продовжую свій читацький весняний сезон. І сьогодні розкажу про книжку, яка стала для мене свого роду відкриттям певним, про родаків Дмитра Кешелі. Чому відкриттям? Тому що я не очікував, чесно кажучи, настільки високого рівня письма. От, по-перше, мене в першу чергу збивав з пантелику, збивала з пантелику обкладинка і назва, я її помилково зчитував, як от у нас в молодості, коли я зовсім ще малий був юний, та, в Чернігові у нас слово «родаки» в свій час використовували чисто для позначення там батька і матері. Таке було трошечки зневажливе жаргонне слово, яке, ну, зрозуміло, да? Тобто я думаю, що, в принципі, багато хто з вас стикався з тим, а мої родаки там поїхали кудись на дачу чи ще щось таке, от, типові фрази. Я чомусь читав її таким чином, ну, не чомусь, а зрозуміло чому, тому що мій життєвий контекст мені підказував таке. Плюс цей колаж, мені здавалося, що це буде щось сучасно таке драматичне, присвячене або юності, або, скажімо так, проблемам перехідного віку від молодості до дорослішання, якихось проблем, які при цьому усвідомлюють, щось таке, коротше кажучи, можливо, трохи сирувате, бо я про неї до цього моменту практично нічого не чув. Такі, коротше, очікування були такі собі. От, і я з такими очікуваннями за неї взявся і був несподівано вражений тим, наскільки цікаво і добре пише Дмитро Кешеля. По-перше, сам Кешеля, про нього трошки більше пізніше розкажу. Він з Закарпаття, і історія вся тут відбувається на Закарпатті. Тож тут дуже багато діалектизмів і, зокрема, якихось таких, напевно, що з мадярської мови слів, які прикрашають цю мову, насправді роблять її дуже незвичною, багато якихось приказок, ще чогось, через які іноді трошечки не завжди там легко прям все зрозуміти, але загальна канва завжди, от, завжди зрозуміла, просто іноді деякі нюанси приходиться там ще раз перечитати, щоб зрозуміти, за що мова, плюс деякі слова мають незвичні очікування для мого регіону. От, і тому от воно на початку читалось так специфічно, скажімо, але потім пішло як, як ніж в масло, дуже гарно, дуже гарно пішло і почало приносити задоволення, тому що вона дуже барвиста у нього. У Кешелі вперше, що про нього варто відмітити, це те, що у нього дуже барвиста мова, дуже прикольна. От. Плюс він дуже зграбно пише, емоційно, з гумором. Я очікував меншого. А несподівано відкрив для себе автора, який реально талановитий. Родаки, по-перше, да, я казав про те, що я сприймав це як батьки. Насправді родаки, принаймні от в тому ключі, в якому тут говорять в книзі, це родичі. Тож це книга про родичів Митрика, який живе в селі біля Мукачевого. На Закарпатті, власне, описується так от по відчуттю, ну він там згадує, часова мітка є точно угорське повстання п'ятдесят шостого року, як радянські війська його придушували, це згадується тут. Тож можна до цього прив'язуватися і так приблизно уявляти собі, що це книга про середину двадцятого століття. І ось середина двадцятого століття, Закарпаття, якесь там плюс-мінус, ну не дуже то й глухе село, тому що до Мукачева не так далеко, але тим не менш село, і в ньому зростає такий шибай голова Митрик, школяр юний, який такий доволі проблемний школяр, завжди у нього все не так, такий... В цьому от в Митрику, власне, подає Кешеля такий дуже комічний, комічним змальовує цього персонажа, комічним, а потім пізніше драматичним теж, до певної міри. Ось. Свого роду такі собі тореадор з Васюківки, який там крутить свиням хвости, краде сусідські яйця і створює безліч проблем місцевому вчителю, от, який <laughs> бідний там пан Фийса від нього страждає просто незміренно. Ось. І, власне, складається ця книга з трьох розділів. Перша така відверто батярська, іронічно-комічна, в якій, власне, просто описується пригоди цього Митрика і як у нього завжди все налагодиться, як бідні навколо страждають від його абсолютно щирих спроб якось все виправити, стає тільки гірше. Друга частина Несподівано додає нам меланхолії і містичного реалізму. Це теж річ, яку я не очікував в цій книзі зустріти. От, містичний реалізм, повний зріст там стає на другій частині, він такими відчутними нотками релігійності, але тим не менш, ну, мене ніяк це не відштовхувало, воно виглядало все органічно, там він описує свою маму, Митрика цього. От. І третя частина вже як ніби поєднання, певне, і подальший розвиток подій. Тож, да, тут йдеться про родину цього Митрика, про діда з бабою, в першу чергу дід Соломон, баба Фіскарошка, ось, про вчителя пана Фейсу, про інших родичів багатьох, які вони в селі живуть, і не тільки в селі, а й в Мукачеві теж, зокрема. Ось як у них там всі ці стосунки будуються, в які вони халепи потрапляють, неодмінно завдяки Митрику, звісно ж, тому що він там не дає їм спокою. І, власне, це, можна сказати, така от гуморна, в першу чергу гуморна, іронічна і, можливо, сатирична на радянську владу сто відсотків сатирична, тому що тут дуже значний акцент, дуже значна увага приділяється тому, як сатирично змальовується радянська влада, представники її. Ось, але це не ключовий елемент, а лише один з ключових. В цілому ж тут більше показується все-таки таке от батярське життя цього Митрика, але в той же час, починаючи знову-таки з другого розділу, заглиблюється в питання вже сприйняття дорослішання, сприйняття себе, сприйняття навколишнього світу, сприйняття тої ж матері своєї, да, яка зовсім не вписувалась в місцеве суспільство, до такі якісь більш сумні і менш радісні, якісь веселі, кпинні речі. От. І цим Кешеля знов-таки показує себе як не просто якийсь гуморист, а як, ну, доволі глибокий філософський автор. І це теж великий плюс цієї книги, тому що от на фоні цього поверхневого верескливо батярського, десь на фоні цього на глибині відчувається і щось цілком собі філософське, меланхолійне і глибоке. Тож, Кешеля кльовий, ось, книга мені дуже сподобалась, велике задоволення відчув її читаючи, в першу чергу, тому що це для мене незвична література, незвична і своєю мовою, і регіону. Я з Чернігівщини, а це Закарпатщина, тобто відстань величезна, відчуття і проблематика зовсім інші, та, історичний якийсь контекст зовсім інший. Знову таки, от тут дід Соломон часто згадує своє там життя буття ще за Австро-Угорщини, за пан, цього імператора Франца Йосифа, якого називають якось Франц Йопшка, щось таке, коротше, там теж така дуже специфічна назва, зовсім інший контекст. І цим вона дуже цікава і цінна для мене особисто, принаймні. І тут, до речі, дуже важливо згадати про самого Дмитра Кешеля, про автора, тому що це людина, яка народилась, виросла на Закарпатті, навчилась на Закарпатті, вона працювала все життя на Закарпатті, досі живе на Закарпатті спокійним життям, десь там усамітненим на своєму приятному маєтку. Коли я готувався до відео, я от наштовхнувся на інтерв'ю, яке в нього брали, він просто в своєму маєтку живе, каже, до біса мені та цивілізація, я собі живу, добре себе почуваю. Він філолог за освітою, закінчував Ужгородський університет. От, е- Власне, після університету працював там же, я тільки от уже зараз не пригадаю, перепрошую, чи в Мукачеві, чи в Ужгороді десь редактором на радіостанції, потім там головним редактором, ну і так от, так от, так от у нього там рухалась поступово кар'єрна ця драбина. Але суть головна в тому, і це дуже відчувається в тексті, те, що <clears throat> він закарпатець, і він дуже любить свій регіон, настільки, що він в ньому живе, і не збирається нікуди виїжджати, грубо кажучи. Та? Тобто йому там затишно, він його любить, його історію, його краєвиди, все це. І він це описує, і через це один з таких стовпів, на якому, скажімо, формується сила його письма. Книга – це теж такий момент цікавий, я очікував чогось про сучасні події, а книга про середину двадцятого століття, що вже так ніби не дуже звично. Я навіть коли готувався, знов-таки я намагався переконатися, дивився спеціально, чи це реально не якась просто перевидана книга там з шістдесятого чи сімдесятого року, але ні. Текст написаний був у дві тисячі шістнадцятому. Коротше кажучи, як бачите, багатьма моментами вона була для мене незвична і несподівана, і цим вона мене тішить теж, тому що це класно, тому що я, власне, починав цей сезон читацький з тим, з тих міркувань, щоб познайомитися з чимось кльовим, незвичним, тим, про що я не чув і не бачив. І воно так і працює, на щастя, от натикаюсь на такі перлини. Кешелю можу тільки радити, якщо ви сприймаєте нормально діалектизми. Ну, от для прикладу. Що вам, красний пане, уповісти? Уповісти? До нас, яка би власть не приходила, то лем і робила, що крала, брехала і карала. Ну а ми, закарпатці, притворялися, що нич не бачимо, всьому, що говорить влада, твердо віримо і дуже повинуємося. А самі держали дулю в кармані, то і вижили, бо інакше би нас давно вже посікли як капусту. Це ще такий лайтовий дуже уривочок, але там зазвичай навіть більше. Я навіть в Телеграмі, там в своєму каналі невеличкому цьому, який я створив, кидав теж цитату, там де ще більше в, в таких от слів, якихось трохи мадярських, на мій смак. Я можу помилятись, можливо, там румунська частина слів. Менше з тим, багато слів, які для мене не знайомі, але воно дуже колоритно і смачно виглядає. Дуже такий смаковитий тест, текст. А до чого я це все казав? Я це казав до того, що якщо ви сприймаєте діалектизми, то вам обов'язково треба спробувати, якщо ви ще не читали. Бо це реально дуже якісний і дуже зграбний твір, і дуже талановитий письменник, це видно. Я не читав його інших творів, не знаю, десь, може, в майбутньому і спробую, але ну, по ньому видно по цій книзі, що це дуже такий потужний, потужний дядько, якого варто знати, тим більше він пише українською кльово і перекладається, ну, на декілька мов точно. Я читав, що там п'ять чи шість мов він перекладається. Кльовий, коротше кажучи, автор, так що екватор я проходжу свого читацького сезону на кльовій книжці, яка доволі швидко зайшла, при тому, що вона не дуже то й маленька, триста вісімдесят там з копійками сторінок дрібного тексту, не так то вона могла б і швидко йти, але почиталась при цьому доволі швидко. А тепер до наступної. Далі я берусь за наступну річ, яка в мене має доволі високі очікування, в мене сформовані щодо неї. Це Олександр Михед і «Позивний для Йова. Хроніки вторгнення». Книга, про яку, знову-таки, знаю небагато, але про неї вже чув, принаймні, дуже хороші відгуки про те, що вона приймає, про те, що як, ну, Михед, в принципі, славиться тим, що він якісно пише, а це вже книга точно про сучасні часи та про поточні, про війну. От. Очікую, що да, текст буде якісним, текст буде хорошим, приймаючим і інформативним, і в першу чергу емоційно, таким емоційно зрілим. Ось це те, що я від нього очікую. Ну а далі будемо бачити, практика покаже, що до чого. Дякую, що лишаєтесь каналом. Якщо цікаво, підписуйтесь в телеграмчику, я там кидав, зробив невеличкий канал, де я трошки частіше там публікую якісь апдейти. І будемо бачитись обов'язково. Пока-пока.